Усім привіт, любі глядачі! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Покажу, чим же я займалася останнім часом. Поки весь інтернет кричить про те, що треба дівчатам худати, <laughs> я буду кричати про те, що треба нарощувати м'язи. Не в плані того, що ви маєте бути якісь мегагабаритні і змагатися з чоловіками, не знаю, там по кількості об'єму біцепса, тріцепса і того всього. Але заняття спортом – це дуже-дуже корисна річ. В будь-якому віці можна розпочати, звичайно, з різних нагрузок, а ще взагалі в ідеалі, якщо мати супровід, людину, яка в тому обізнана, яка досвідчена і може вам дати рекомендації, як робити вправи ту чи іншу правильно. Якщо нема такої можливості, особисто від мене я б рекомендувала ходьбу. Ходьба ще нікому, мабуть, не зашкодила. От. І знаєте що? Хочу теж поділитися своїми враженнями на рахунок худання, та? Бо всі, <laughs> мабуть, стартують з того, що хочуть похудати, а потім виявляється, що не так вони хочуть похудати, як привести просто в форму своє тіло, щоб воно не мало менший кілограм, а виглядало естетичніше, підтягнутіше. От, на рахунок їжі. Виявляється, от коли я почала рахувати калорії, що я їм висококалорійну їжу. Тобто ніби небагато з'їла, але це дуже калорійно і воно в результаті може призводити до надлишку калорій. А от, власне, надлишок калорій є причиною зайвої ваги. Тобто можна їсти багато, але не калорійної їжі. Якщо, наприклад, взяти ті самі огірки і помідори, вони дуже малокалорійні. І щоб ними набрати велику кількість калорій за день, то я не знаю, скільки їх треба з'їсти, ну мега багато.
Трохи віддалила кадр, щоб вам показати, одним словом, <laughs> все-таки я це надумала зробити. Це весь мій одяг, навіть куртки, тобто повністю все, крім нижньої білизни, так би мовити, бо це вже було би too much, too much, та, задуже одяг, і залишити тільки те, що мені по-справжньому подобається, зручне по всіх параметрах, тобто відкинути те, що десь там може замаленьке, завелике. Так, це Єлизаветка моя незмінна, так, незмінна помічниця. І хочу розібрати трошки домашнього одягу. Тут є і спорт, і по дому, тобто забагато мені цих речей. Будемо трошки розхламлятися, так. Побажайте успіхів. Купила в АТБ такі ковбаски зараз по акції, люля, кебаб і ще якісь, коротше, два види взяла на пробу. По 100 з чимось гривень. Дивилася на ребра, але ребра коштують 260, по-моєму, за кілограм. Але там, коротше, нема що їсти. <laughs> Тому вирішила взяти ковбаски. Треба обертати на другий бік.
<laughs> Рубрика «Мама розійшлася, так розійшлася». Вирішила я ось цей диван перенести в іншу кімнату. Спочатку ми примірялись до кухні, але занадто широкий він. Відкрутив чоловік боковинки, так ми його помістили до залу. Ну і тут, звичайно, генеральне прибирання, <laughs> раз ми вже тут все розтормошили. Тетянка собі там підмітає за своїм ліжечком. Також причепили до столика спинку, ось вона. Купляли ми ось таке крісло їй ще давніше, і дуже мені сподобалося, що воно таке розмальоване і, не видно на ньому забруднень. Хоча ми з Тетянкою його відчистили, пилососом зайву вологу витягнули, тому воно таке чистеньке. І рекомендація теж для батьків, в кого діти, передивіться, така є клейонка, це називається, по-моєму, рідке скло, захисна така плівка на дитячий столик. Дуже щиро рекомендую, воно просто продовжить життя дитячого робочого столика. От на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Хочу подякувати всім, хто підписався, ставить вподобайки, пише коментарі. Дуже вам дякую, це дуже підтримує.